Привіт.
Тоня, що це ти сьогодні без настрою? Я не знаю. Розкажи, що сталося?
Що сталося, котику?
Я 2 кілометри гантелею прижав пальчика.
А ну покажи пальчик.
2 кілометри чи 2 кілограма?
А де?
2 кілограми.
Ну покажи так, щоб було видно, покажи. То треба отак показати. Та нічого вроді такого немає, Тоні.
А мені...
Тоні просто то дуже.
Ми з мамою вже поцьомали, вже мало перестати боліти.
Мама, та гантеля.
То дуже.
Мама, де тата?
Та йди візьми, Тоні.
Во, 2 кілограма твоя гантеля.
Це я, привіт. А це ззаді мене висить така штука, нам робили фасад будинку. Такі майстри, бачите, як зробили гарно? Така штучка висить. Майстри, привіт, ви супер, професіонали, як то кажуть. Ну, показуй, що там, Тоні?
А є 1 кілограм. Є 2 кілограма.
Ага.
У мене дві гантелі 2 кілограма і одна гантеля 1 кілограм.
То в тебе?
А як ти тими гантелями працюєш? Ну покажи. Як ти качаєшся ними?
Обережно, бо вже тільки ж цей.
А ну, ого. А це серйозно.
Ні, я візьму 2 кілометри в другу руку, там де нема буби.
Котику, 2 кілограми.
2 кілограма.
Ну, чекай, я трошки підтягну
Ой!
Ця легкіша.
цей.
Це 1 кілограм.
Ну, не важно.
Котику, кілометр то відстань, а кілограм то вага.
Дивись, дивись, оці більші це 2, а ці менша, то вона 1.
То мамині взагалі-то.
А що це таке на столі?
Мої.
Мамині.
Мої.
Ні мої.
Тоні, то ж мама купила собі.
Це мені на день народження, то мені.
Це я собі на тренування тут купила.
Тоні, яке день народження? День народження через півроку тільки.
Просто я хотів, щоб на день народження по кругу були гантелі.
Нам напевно, що Тоні на наступний день народження треба буде в спортзалі справляти. Бо він хоче гантелі по колу.
А скільки тих гантелей має бути? Ми не будемо купляти одні гантелі, а потім що після дня народження з ними робити? Пороздаємо цим гостям чи що, знаєш, замість тортів. А що?
Я просто хочу, щоб було по-справжньому герої. Герої прийдуть і монстри, і вони стануть в то коло. І я, і Данило, і Денис, і Олег, і Стас стануть біля героїв. Герої будуть битись монстрами, і ми будемо. І Денис сказав, що отак вдарить.
Тоні, дивись, хлопчики, про яких ти говориш, ніхто не знає на цьому відео. Тому давай не будемо про них говорити. Давай будемо розказувати про тебе, про маму, про татка, про учасників цього каналу, яких люди знають. А колись ти познайомишся зі своїми друзями, можливо, на день народження, якщо вони захочуть бути на відео, то тоді вже будеш про них там на відео розказувати на день народження. Добре? А що це в тебе таке на столі? Що це таке? Бабуся щось передала, так?
Угу.
Бабуся передала нам, дивіться,
Гантелі.
Ей, не готель.
сметану. Справжню сметану з-під корови, не з магазину молоки, я пробач. Я зраджу тобі сьогодні з цією сметаною.
Тоні, а це що таке?
Це у нас
Абрикоса і смородина.
абрикос. Так, і все? Чи ще щось є?
Там ще багато є?
Ще є полуниця, так? А ну покажіть, вона відкрита полуниця. Покажи в відкритому виді полуницю.
Ось зараз чекайте, бо тут вже не...
А це передали налисники Тоні з сиром.
Це бабуся Тоні робить такі зимові заготівки. Заготівлю таку.
Але це, до речі, тата, бо Тоні своє вчора з'їв.
Це перетерті свіжі сезонні фрукти і ягоди. Без цукру, заморожені на літо, Тоні їсть кашки з ними.
Так, Тоні, а ну розкажи, що це таке на столі? Як той квадробір? А добре, а це що?
Тонюсічка, дивися.
Що тобі?
Тонічок, це що таке? Ану попробуй, що це таке, Тоні?
Це Тоні улюблені, але вони якісь такі трохи запечені.
То потекло просто. Тонічок, на попробуй, що це таке бабуся передала тобі.
Ти хотів з вишенькою, Тоні. Рогалики з вишенькою.
Тільки зараз я прийду.
Дивись, не впади.
Тоні дуже любить ці рогалики з вишнею, так?
А з яблуками тоді мені не дуже сподобалось.
Ну, думаю, сьогодні тобі привезли з вишнею, то чого ти не їсиш?
Вот ще клубничка, так воно виглядає.
Тяк-тяк-тяк. Льошечка.
Угу.
І клубничка.
Ні, клубничка, це клубничка моя, Тоні. Ти вчора свою частинку з'їв, зайчику.
Рогалики давай.
Рогалики їж. Там ще є А там є ще абрикос або персик?
Ложкою галики. Добре.
Котику, але воно трошки холодне з холодильника.
Тоді що? Мені ложка клубника твоя.
Ну дивися, Тоні, ти вчора свою клубніку з'їв, ми з тобою домовилися, так? Там має бути абрикоса, Соломія.
Є, вона холодна, щоб їсти її.
Ну так дай. А, вона холодна.
І моя улюблена це клубника.
Ну, дядя, давай все по-чесному. А, це теж є клубніка?
Тоні, так.
Ну давай, вона розморозиться, не доторкайся, вона холодна. Розморозиться, тоді будеш їсти.
Чому я?
Напополам.
Моя.
Напополам.
Не напополам. Це моя, це твоя.
Тоні, а вот тобі ще таке щось передали. Це будеш їсти?
Ладно, бери, їж.
Воно ж холодне.
А, так? Ну тоді потім з'їсиш.
Ну то ж холодне.
Так.
Добре, ложку.
І ще передали сир. Сир такий, знаєте, з села. Творог. Сир. Тоні, правда, його не їсть.
То буду їсти я, бо мама в нас теж не їсть ні сиру.
Мама їсть молокі.
Мама їсть, так? І що ж ти з молоки їсть? А, мама їсть сир сметану, так, мама їсть. Але мама молока не п'є. Мама не може наша їсти сир і молоко з села отакі. Чому, мама?
Тому що мені вони не пахнуть коровою.
Пахне коровою. Видно, що людина корів не пасла в дитинстві.
Ні. Навіть не бачила в дитинстві корів.
Із коров'ячого вим'я молока не пила ніколи.
Най Бог борони, ні.
А я бачив і лелеків багато, і корів багато колись.
І домашнє молоко просто в мене є таке.
Я колись бачив на дачі багато корів і багато лелек.
Ну, ми ще поїдемо на дачу.
Так, ми цього літа, скоро літо, до речі, ми поїдемо.
Наші підписники з нами поїдуть на дачу.
Так. Поїдемо і покажемо корів, так, можливо, лелеки знову будуть жити біля нас, бо лелеки.
І все показуємо, як мама говорить індиками.
О, а можна вставити в це відео кусочок там, де мама говорить з індиками.
Так, в мене є друзі. Можна.
Тоні, це холодне, альо, забери.
Тоні, ні. Зараз хай трошечки нагріється, котику. Чуть-чуть нагріється.
Забери себе мене.
Зайчику, ти обов'язково це з'їсиш.
Бери їж рогалики, зайчик. Бери їж рогалики, Тоні.
А рогалики смачні? Скажи. З вишенькою, такі, як ти любиш? Так?
Так, це справжні домашні рогалики.
А ви любите такі рогалики? Взагалі любите? Можна я з'їм один?
Завдяки бабусі Олі
Мама, а як
Тоні підсів на ці рогалики.
Що-що?
Так, Тоні, коли ми знімаємо відео, шептати не можна, шепотіти. Давай потім скажемо, добре? Ну як? Мама, до речі, напевно, перший раз попробувала цей рогалик.
Моя бабуся теж такі рогалики робила.
Так?
Так.
ну я скажу, це точно треба.
Це краще, ніж...
Це краще, ніж все, що продається в супермаркеті в відділі солодкого.
Мама,
Це точно.
торкнувся.
Цей?
Так, Тоні, ти дуже сів і в тебе ноги видно, зайчик. Сядь, будь ласка, нормально.
Я просто сказав мамі, що мене лалик торкнувся ноги.
То нічого страшного.
Я не знаю, чи Тоні в шортах, але я не знаю, як YouTube там віднесеться до того, що в шортах. Я щось десь читав по правилах, що діти мають бути повністю одіті. Я не в курсі. Якщо хтось в курсі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
В шортах окей.
Да?
Да.
Але вони дуже короткі, ці шорти. Просто Тоні вже з них виріс. Колись вони були по коліна, тепер вже треба вдівати довші шорти.
Зупиніть мене, будь ласка, тому що завтра я буду Цікаво, а якщо
Моя гантеля!
їсти рогалик і зразу.
Моя гантеля.
Куди ти на стіл виліз?
Це моя гантеля.
Займатися спортом.
Ні, а мої гантелі.
Тоні, то
Ну, нам після цього треба буде з Тоні йти в парк пішки гуляти.
Але там нічого такого нема, там дуже тоненька ця корочка, і вишенька, від вишні ж не поправляєшся.
Мені здається, що це варення.
Ого, яка солодка там в кінці. Яка там... Дивіться.
Так, покажи ще раз.
Йдіть сюди.
Ага. Ні, це вишенька, шоколад.
Тоні нам щось хоче показати.
Дивіться, які тут, які дві солодкі рогалики. Один і другий.
Так бери їх їж, Тоні.
Та як?
Ну бери зверху тоді їж.
О, достав один.
А ну, розкажи, чи смачний.
А ну покажи який.
Тонічок, а яке твоє взагалі, які твої улюблені солодощі? Тоні.
Чупа-чупс. І корисний чупа-чупс.
Серйозно?
О! А давайте ми вам знаєте, що покажемо в наступному відео? Хто в нас проживає в сусідній кімнаті? Давайте переходимо на наступне відео. Якщо ми його на цей момент ще не закинули, то почекайте і скоро ви побачите, які питомці домашні проживають в нас вдома, яких хотів Тоні. І тато з мамою купили зимою. І тепер це питомці, яких тато з мамою мусить доглядати.
Тато їх годує і миє, а мама за ними прибирає кожен день. Тому що те, що вони їдять, вони розкидають по всій кімнаті.
А Тоні просто живе з думкою і знає, що в нього
Ой.
Що вони в нього є?
є. Так.
І я дивлюсь мультики.
І знаєте, хто це?
Ей, бо я хотів купити з мамою цю тварину.
І знаєте, хто це? Це!
Та-да-да-дам!
Хто це, Тоні?
Хомяки!
Хом'яки, йдемо дивитись на хом'яків.
Але я хотів з мамою це купити.
Ну, вибач, Тоні, наступний раз будеш з мамою купляти. Все. Що треба сказати?
А ви знаєте що? На другий раз я хочу черепах, то черепаху я буду з мамою купляти.
Добре, Тонічик, що ми в кінці кожного відео говоримо?
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
У-ху!